Речі, які я люблю, але чомусь не ношу. Перша річ — це сині штани. Мені подобається, як вони виглядають, але такий фасон останнім часом чомусь почали дуже хейтити. Типу мода на них пройшла, хоч мені здається, що з оверсайз светрами чи худі вони виглядають непогано. Далі це худі. Я його дуже багато носила, коли була студенткою. Воно неймовірно зручне, але зараз воно має плямки, і я його навряд чи кудись знову надягну. Наступний светр я носила всю цю зиму, дуже він мені подобався, але я на нього щось розлила, його не можна відіпрати. Та й сам светр вже потерся і не виглядає гарно. Так само і цей дуже яскравий жовтий светр. Він кайфовий і зручний, але теж я його вже відносила і по ньому це видно. Наступна річ — сарафан. Я люблю такі речі, але це я навряд чи буду носити, бо в коментарях мені хтось написав, що я виглядаю в ньому як дитина, через що нав'язав мені комплекси щодо того, як я виглядаю в цьому сарафані. Цю сукню я надягала на випускний сестри, і коли ця сукня на мені, то я відчуваю себе принцескою. Але так само в коментарях мені писали, що ця сукня дизайну а-ля дві тисячі вісімнадцятого року і що в мене немає смаку. І остання річ — чорний комбінезон. Він виглядає класно, але через короткий рукав я ніколи не можу вгадати, коли його надягати. Влітку в ньому спекотно, в інші пори роки холодно, тому зазвичай вибираю щось інше. Ну ось і все. Ось такий вийшов обзорчик.